Починаємо. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку. Так, ми сьогодні куди відправляємося? До Африки. І познайомимося з її мешканцями. Бачите, картинка яка? Це саванна. І хто нас перший зустрічає, Тьома?
Лев.
Лев. А як його ще звуть? У меня заняття. Да. Лев.
Лев.
Це його сім'я. Він такий великий, да? Це така одна із великих кішок. А тепер кого ми зустріли?
Слонов.
Слоно. Так, це слон. А скільки маленьких слоненят?
Два.
Два. Це великі. А хто знає, що це за тваринка?
Зебра.
Зебра. Так, це зебра. Бач, яка в неї смужки. А якого кольору смужки у зебри? Чорний і білий. Бачиш, яка вона? Схожа, така конячка зебра. А кого ми ще зустріли?
Жи... Жирафа.
Жирафов. Це дуже велика тваринка, да? І у них маленький синочок. Їм зручно їсти листя з дерев, звер... зверху можуть зовсім все з'їсти. А що це за тварина, а?
Бегем.
По савані, по савані, я гуляю, я гуляю. Ви до мене не підходьте, бо сердитий буду.
Носорог.
Носоріг, правильно. А чого його звуть носоріг? Що у нього на носі росте? Ріг. Його звуть носоріг. Це тваринка, яку не треба чіпати, підходити близько, бо він може бути дуже сердитий. А ось що це за кішка така гарна?
Леопард.
Леопард, правильно. Дивись, який він гарний. Причаївся, мабуть, буде когось полювати. А це що за кішечка?
Тигров.
Тигр, правильно. Він зараз поїв, відпочиває і думає, не чіпайте мене. А хто це? Хто так швидко пригає, що так швидко біжить? Що це за тваринки, знаєш? Це антилопи.
Кенгуру.
Так. Хтось налякав їх, вони швидко тікають. А ось, а хто це? Це стадо буйволів. І треба бути дуже обережним, бо вони можуть розправитися навіть з хижаками. Вони захищають своїх діточок, своїх телят, і тут до них не можуть підходити ні лев, ні тигр, бо вони їм дають відсіч. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Ну, дружно присідати, сонечко розвеселяти. Так. Ой, а хто це тут у нас заховався?
Об- обезьяна.
Мавпочка. Подивись, як вона дивиться і думає, що вони тут роблять. А це хто? Бачите, дивіться, дитинча за, за матусю схопилося, тримається, да? Подивіться, які в них довгі лапи, довгий хвіст, а особливо хвіст, яким можна чіплятися за гілки дерев. Подивись, як це вони вправно роблять. Ух ти! А це бегемоти. Так? Вони сидять у воді, ховаються від спеки.
Да.
Ні в коєму разі не можна їх турбувати, бо якщо потурбуєш їх, то вони починають дуже наздоганяти кривдника і можуть перевернути навіть човен. Ось такі вони бувають сердиті. Подивіться, які вони великі. Дивіться, такий сердитий йде, думає, ну чого ви до мене пристали? А цю тваринку хто знає?
Крокодил.
Так, це крокодил. Бачите, який він великий і сердитий. Хто знає цю пташку?
Хто це? Це страуси.
Тхо.
Вони не літають, але вони дуже швидко бігають. А ось, бачите, страус охороняє своє гніздо, в нього тут є яєчка, які буде висиджувати, щоб були страусенята. А тепер подивіться на них, подивіться, які вони кумедні. Це малесенькі вилупилися з яєчка. Ну що ж, давайте з вами повідгадуємо загадки. Я буду вам читати загадки, а ви мені скажете, чи є на картинці ця тваринка. Добре?
Добре.
Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Це тварина. У кого на нього у, у лобі ріг?
Но- но- Носорог.
Носоріг, правильно. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тваринки вищі всіх, в Африці всі знають їх.
Жираф.
Жираф. Правильно, жираф.
Два.
Це жираф. Цар усіх тварин земних. В казках він суддя для них.
Лев.
Так, правильно, лев.
Программ.
Машенька, час я закінчую з дітками, потім з вами. Добре?
Ага.
У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа на конячку нашу схожа.
Зебра.
Зебра, правильно.
Зебра.
Має велетенський ротик, товстий чи малий животик. У водиці він лежить, у ній навіть їсть і спить.
Бе- Бегемот.
Правильно,
Бегемот, бегемот, мод, мод, мод.
правильно. На дереві На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається. А зветься це малятко веселе
На. Обезьяна.
мавпенятко, правильно.
Мавпенято.
Так цей довгі ноги має, голову в пісок ховає, хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Я догнати намагаюсь, та швидкий, як вітер. Хто це такий швидкий бігає? Страус, правильно. Добре, добре,
Страус.
Лау.
молодці. Ну що ж, до побачення. Чудово відпрацювали. До зустрічі, мої любі.
До побачення.